Дорогі мої любі надзвичайні глядачі, я хочу вам найперше подякувати, що в цьому році в мене виявилась можливість бути тут, бути частиною великої команди Milady T V і подякувати вам, що не дивлячись ні на що, ви залишаєтесь з нами. Ми працюємо для вас, заради вас і завдяки вам. Тож я хочу вам дуже-дуже подякувати від всього серця, що ви в нас є, ви наша мотивація, ви наше натхнення, ви особисто моя велика любов. Я вас дуже всіх полюбила надзвичайно. І я хочу, щоб в новому році ви також дуже щиро кохали, любили, жили з вірою, з надією, звісно, миру нам усім. Це єдине бажання на всіх, проте, ви знаєте, я хочу сказати, що в минулому році і в попередньому також складному ми дуже багато думали про інших, забуваючи про себе. Будь ласка, не забувайте про себе. Ви в себе єдині. Я хочу, щоб ви себе любили так само, як всіх вас люблю я, як любить вас наша команда. Бережіть себе, любіть себе, живіть з вірою в серці, і нехай в новому році в нас буде мир, а в ваших серцях ще більше любові. З Новим роком!